Андрій Завгородній. Кнопка. Читає автор. Муть в голові ніяк не хотіла нікуди діватися. Майк знав, що таблетка Ксанакса допомогла прибрати цю вату з голови та трохи покращила настрій. Він відкрив останню банку, поколотав таблетки всередині, наче їх від цього могло стати більше, і порахував. Вісім. Він це і так знав, бо рахував їх вчора, але ж якісь безпідставні сподівання підштовхнули його зробити цю безглузду дію ще раз. Повільно промайнула думка, може випити половинку? Та ні, це до сраки, прийняв компетентне і зважене рішення Майк і закрутив банку. Півгодиною раніше він вже випив каву, як це зараз називалось, і хоча в незрозумілу суміш з прожарених коренів кульбаби та ячменю було додано синтетичний кофеїн з відчутно хімічним присмаком, бажаного результату вона не принесла. Раніше він любив каву. Раніше в сенсі, коли ще була справжня кава з кавових зерен, а не оцей во. Власне, з того року, коли загинули усі кавові і какао дерева, все і почалось. Навряд чи хтось міг би подумати тоді, що раптове зникнення якихось двох видів запустить якийсь абсолютно непередбачуваний ланцюг подій по знищенню людства. Наскільки Майк пригадував, причину зникнення кави та какао так і не з'ясували, хоча зараз це вже не мало жодного сенсу. Замість фармацевтичного рішення можна було б ще спробувати налаштуватись на позитив. Це теж допомагало, хоча й не так надійно. Позитив. Ну, позитиву було дуже багато. З чим, з чим, а з позитивом проблем не було жодних. Ну, по-перше, з радіаційним забрудненням в Окічобі, штат Флорида, ситуація була ще дуже і дуже непогана. Це не Майамі і не Форт Майерс, не кажучи вже про, прости господи, Джексонвіл. При згадці про Джексонвіл його аж пересмикнуло. В такому стані, який у нього був зараз, про Джексонвіл, мабуть, краще було б взагалі не думати. По-друге, у нього було вісім ящиків консервованої кукурудзи, на які він, власне, прямо зараз і дивився з особливою приємністю. Чого саме, коли виносили Волмарт, він схопив саме цю довбану кукурудзу, він не знав. Майк її ніколи не любив і, мабуть, ніколи й не купував. Чого не тунець, не олію якусь чи будь-що більш смачне, хто зна. Але на кукурудзу скаржитись теж не було причин. Коли вже на парковці до нього підскочив хіпі, звідки у Флориді у дві тисячі сорок восьмому році взявся хіпі, взагалі не зрозуміло. З більш ніж зрозумілим наміром привласнити вже його, Майка, багатства, один вдалий удар стягнутими у щільний поліетилен вісьма банками кукурудзи одразу поставив крапку в цій суперечці.
І обом стало зрозуміло, хто поїде сьогодні додому з багатствами, а хто з розбитою в мотлох мордою. І взагалі, запаси кукурудзи були основним джерелом його позитиву, тому поспішати з нею було не треба. Дуже хрумка і солодка, повідомляв надпис на жовтій етикетці. Ммм, смачненько, подумав Майк і спробував потримати цю думку в голові якомога довше. Хрумка і солодка. Ммм. Да. На консервованому тунці він би зміг сфокусуватись на значно довший час. Був і кумедний випадок в тому останньому поході на Волмарт. Якась тітонька, вивозячи візок з якоюсь величезною кількістю туалетного паперу, поклала з паперові сто доларів на касову стрічку. Для кого? Для чого? Вона ще дійсно вірила, що ще існують якісь гроші? Чи це було рефлекторне? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Якийсь трохи придуркуватий сигнал старенької мотороли відірвав Майка від концентрації на позитиві. Старий Вільям знову буде пропонувати якийсь обмін, вирішив Майк. Його частоту знали тільки двоє, і Джеф Джексон йому сам би не зателефонував, бо був йому винен три пачки Lucky Strike або адекватну альтернативу. Зі старим треба бути дуже обережним. Три дні тому старий хрін впарив йому чотири брикетики макаронів швидкого приготування за майже повну пляшку кленового сиропу. І Майк досі відчував себе ошуканим. Макарони виявилися якимось рідкісним лайном дуже хімічного смаку з домінуванням у букеті неприємного запаху глютамату натрію. А сироп був його улюблений Stonewall Kitchen, пляшечка на вісім з половиною унцій, органічний, без жодних домішок. «Привіт, Ентоні, прийом», – відповів Майк на виклик. «Алло, це Майк? Майк Причард!» Голос Майк зрозуміло не впізнав, було дивно, як ця Моторола взагалі працювала і ще заряджалася від, через складний пристрій від маленького генераторчика на велосипеді. Майк навіть не зміг би сказати, це чоловік чи жінка, але він точно зрозумів, що це не Ентоні Вільямс. По-перше, старий кликав його Майкі. По-друге, нудотна солодкість голосу Вільямса пробивалась навіть через порепаний динамік Мотороли. «Назвіть себе, прийом!» Дзвінок вже починав трохи дратувати. «Майк Причард, це ти?» – повторював одне й те саме невідомий співрозмовник. «Назвіть себе, прийом!» В голові у Майка скрізь вату пробились два питання. Хто це до біса? І звідки у нього моя частота? «Майк, це Майк Причард!» – наполягав голос Мотороли. «Назвіть себе або йдіть до біса, прийом».
Майк повільно подумав про те, що співрозмовник явно був тупий. Туман в голові від цієї чужої тупості тільки загустився. «Майк, це Брендон! Це Брендон Томас Фіцпатрік. Є важлива розмова, Майк», – нарешті зізнався голос Моторолі. «Привіт, Брендон. Бухла немає, зовсім немає, вибач, прийом». Майк подумав, яка ж сука цей дід Вільямс. Він, здається, зрозумів, що відбувається. Останній раз він бачив Брендона на п'яного в мотлох. І було видно, що бухає він не перший день, ймовірно, він звернувся до старого Вільямса за бухлом, але не зміг нічого запропонувати прийнятного на обмін. І довбаний колишній професор філології Масачусетського університету Ентоні мать його Вільямс дав цьому алкашу його, Майка, частоту, щоб відв'язатися від Брендона. У Майка були в запашки, в запасах дві пляшки Джек Деніелс, але він не бачив сценарію, при якому цей вагомий елемент його обмінного фонду стає власністю Брендона Томаса Фіцпатріка. «Що, що? Погано чути, Майк, це Брендон», – все торочив колишній алкозалежний колега Майка. «Брендон, бухла немає, ніякого, ні скільки. Прийом», – з притаманною йому ввічливістю спокійно і чітко пояснив Майк. «Якого бухла? Ти про що? Треба зустрітись, є важлива розмова», – наполягав Брендон. «Про що розмова?» – перепитав Майк. Голос Брендона, наскільки взагалі можливо було визначити з таким зв'язком, наче був тверезий. «Давай зустрінемось якнайшвидше, це не по рації», – кричав Брендон. Майк взяв паузу і задумався. Якщо Брендон дійсно не шукав забухати, то це могло б бути щось серйозне. Коли вони працювали разом, Брендон був одним із самих адекватних, та й в плані порядності він наче був норм, якогось підступу від нього Майк не очікував. А, окей, перша баптистська церква на розі п'ятої південно-західної авеню та четвертої південно-західної вулиці. При вході через сорок хвилин. Прийом, прийняв рішення Майк. Треба послухати, що там за суперважлива справа. Перша баптистська? Слухай, там же ж ця скажена бабка живе, вона може пристрелити, давай, може, інше місце, засумнівався Брендон. Повільно підходь і руки весь час долонями відкритими тримай, і не пристрелить, дав йому пораду Майк. Міс МакГенрі дійсно могла пристрелити, але водночас там не збирались гопники з кипарисових кварталів. Плюс міс МакГенрі добре знала Майка, і у них були давні дружні відносини. Ок, домовились, погодився Брендон. Окей, відбій, Майк поклав моторолу на місце. Місце зустрічі він вибрав вдало. Єдине, про що він подумав, що здатність влучати в людей з гвинтівки покійного чоловіка у міс МакГенрі зберіглась значно краще, ніж здатність впізнавати людей.
Міс МакГенрі його не пристрелила, і це було добре. Можливо, допомогла сорочка кольору морської хвилі з логотипом Майами Долфінс. Майк спеціально вдягнув цю сорочку, так як вона була на ньому, коли вони останній раз бачились з міс МакГенрі. І, на його думку, це повинно було допомогти їй його ідентифікувати. А можливо, міс МакГенрі просто робила вигляд, що не впізнає людей, а насправді з головою у неї все, було все добре, і це просто був такий продуманий хід, щоб менше біля неї ходили. Брендон був вже на місці, живий і тверезий. Він стояв із піднятими руками і розчепиреними пальцями біля військового позашляховика, неподалік від церкви. «Опусти руки, привіт!» – гукнув до нього Майк. «Не вистрелить?» – сумнівом перепитав Брендон. «Вже ні, я з нею щойно привітався. Це ти на джипі?» – поцікавився Майк. «Так, привіт», – опустив руки Брендон. «По-багатому», – відмітив Майк. Враховуючи, що ані бензину, ані дизелю не було взагалі ніде, ні за які сигарети, віскі чи будь-що. Це справило враження на Майка, і він подумав, що справа може бути гідна зустрічі з Брендоном. «Ну кажи, що там у тебе?» – спитав Майк, так як бачив, що Брендон не знає, що почати. «Коротше, Майк, нам жопа», – нарешті почав Брендон. «Та ти що?» – з неприхованою іронією перепитав Майк. «Так, Майк, нам жопа, це вже точно». Брендон сприйняв реакцію Майка занадто серйозно. «Тут питання місяців, а може навіть тижнів. Ти чув про мутантів?» – поцікавився Брендон. Про яких ще нахрін мутантів? Тут Майк дійсно здивувався. «Мутантів, які прийшли з Джексонвілла в Гейнсвілл. Звідти чувак на велику приїхав, то таке розповідає, це просто жах», – пояснив Брендон. Може, він просто гонить? Настрій у Майка швидко погіршувався. Боюсь, що ні, сумним голосом промовив Брендон. Коротше, Майк, треба звідси валити, впевнено повідомив Брендон. Куди? В Австралію? Поцікавився Майк з відчутним скепсисом в голосі. Чому в Австралію? До чого тут Австралія? Здивувався Брендон. Ну, наче ж казали, що там більш-менш ок, невпевнено пояснив Майк. Майк, не знаю, від кого ти це чув, але немає вже ніякої Австралії. Нічого вже немає. З тої інформації, що є, то ми тут останні. Ми, ну, і наче в Техасі ще там хтось є, і все, розвіяв ілюзії Майка про Австралію Брендон. Ну так куди валити? Трохи знервовано спитав Майк. Тут дивись, яка справа. Є тут один чувак, він викладав раніше в університеті Айови на факультеті астрономії. Так він був в якомусь секретному проєкті НАСА по вивченню екзопланет. І у нього є координати двох екзопланет, які за усіма даними придатні для життя. Ось туди і валити, переможно завершив Брендон. На чому? На твоєму джипі? Сумно посміхнувся Майк.
Ні, все набагато краще. Слухай сюди. Тут у нас біля Окічобі був склад спільного підприємства McDonald's Aerospace і Pratt Whitney. Вони два роки тому розробили абсолютно новий протонний двигун. Тестовий зразок півроку проганяли у Неваді на стенді. І потім, з урахуванням усіх багів тестового, зробили чотири абсолютно нових двигуна, із захватом повідомив Брендон. Макдональдс – це той, що чвертьфунтовий чізбургер і Біг Мак, перебив його Майк. Так, той самий, але там все залізо від Pratt Whitney, а від Мака тільки фінансування. Вони влили в цю СПшку чотириста двадцять тисяч маккоїнів і штучний інтелект для управління протонним потоком. У них там був ШІ на автоматизованій станції по виробництву бігмаків, дуже сучасний. І вони його переробили на управління протонним потоком. Там, правда, був трохи баг під час тестів, після довгої безперервної роботи ШІ починав занадто завихрювати потік, і двигун занадто розігрівався. Коли ШІ спитали, на що він це робить, то й відповів, що чотириста двадцять чотири градуси за Фаренгейтом – оптимальна температура для просмаження котлети для бігмака. Після цього на чотирьох серійних двигунах встановили релейно-механічний блок управління протонним потоком. Громісткий, але надійний. На тестовому міняти не стали, так як він вже свій ресурс майже, майже вичерпав на стендових випробуваннях. Охреніти, тільки зміг вимовити Майк. Та ти слухай далі, продовжував Брендон. В мексиканській затоці на плавучій платформі стоїть вже повністю готовий новий зоряний крейсер Impetuous, збудований якраз під ці чотири двигуни. Ну, чого, власне, їх і приперли у Флориду. Треба тільки змонтувати двигуни, налаштувати, протестувати і все. Можна летіти. Роботи вже йдуть повним ходом, треба ще чотири-п'ять тижнів. У нас в команді головний інженер НАСА, у нього усі ключі доступу, програмне забезпечення, креслення, взагалі все. Охреніти, повторив Майк. Так ти що, пропонуєш мені летіти з вами? Не зовсім, сказав Брендон і підозріло замовчав. Що значить не зовсім? Здивувався Майк. Ну, тут бачиш, яка ситуація. Ці дві планети придатні для життя суто теоретично. Через телескоп аналіз повітря води не зробиш і взагалі всю ситуацію не зрозумієш, почав пояснювати Брендон, при цьому чогось дивлячись собі під ноги. Треба, щоб хтось туди полетів і на місці роздивився, що та як, аналізи поробив там і все таке. Ну і я тут до чого? Вже трохи роздратовано спитав Майк, який вже хотів додому, до своїх запасів кукурудзи і до банки з ксанаксом.
Ну так я ж і намагаюсь пояснити. Брендон явно почував себе ніяково. В мексиканській затоці на іншій морській платформі, на ній ще Шелл раніше видобував нафту, стоїть шаттл «Атлантіс». Його туди привезли за півроку до цього всього для зйомок другої частини «Термінатор проти чужого». Ми поставили вже туди протонний двигун, і він готовий вилітати сьогодні. Ходу до планети К п'ятдесят два на надсвітловій швидкості три з половиною тижні. Шаттл дуже якісний, ти ж знаєш, як в двадцятому сторіччі якісно робили, не те, що в двадцять першому. Ти летиш туди, проводиш аналізи, усякі там проби, там все просто, і відправляєш нам сигнал, ок чи не ок. Сигнал йтиме до землі тиждень. Якщо все норм, ми прилітаємо і намагаємось там вже далі якось освоюватись. Ну що скажеш? Брендон підняв очі і тепер дивився прямо на Майка. А якщо не норм, поцікавився Майк. Ну, тоді ми полетимо на іншу планету, Ел нуль дев'ять. Вже без розвідки, так як шаттл один, Брендон знову опустив очі. Ти ж наче казав, що двигунів тільки чотири. З якимось неприємним металом у голосі запитав Майк. Ні, чого ж, п'ять. На шаттл ми поставили перший тестовий двигун. Брендон був вже не в такому захваті, як коли він говорив про цей двигун раніше. Це той, що з Біг Мак інтелектом, з якоюсь гіркотою в голосі перепитав Майк. Е, ну, так, він, зізнався Брендон. Гарного тобі дня, Брендон. Майк почав розвертатись у напрямку п'ятої південно-західної авеню. Е, Майк, зачекай, чого ти? Захвилювався Брендон. Моя відповідь ні, відрізав Майк і зробив перший крок. Майк, ну а які у тебе тут варіанти? Тут точно кінець, вже кричав Брендон. Ти почув мою відповідь, Майк зробив другий крок від Брендона. Подумай про мутантів, Майк. Вони з дня на день можуть бути вже в, в Окічобі, заволав Брендон. Майк зупинився. Майк, ми дамо тобі із собою гарний запас галет і консервованого тунця, і джем є, і кленовий сироп, нервово підбирав аргументацію Брендон. Який кленовий сироп? Спитав Майк, не обертаючись. Ну, звичайний, хороший такий сироп, проскавчав Брендон. Якої конкретно марки, також не обертаючись, уточнив Майк. Здається, Stonewall Kitchen, невпевнено пробурмотав Брендон. Здається, чи точно? З великим засудженням в голосі перепитав Майк. Точно, точно Stonewall Kitchen, закричав Брендон.
Майк зупинився і просто стояв мовчки. Брендон щось скулив про мутантів, але Майк його вже не слухав. В його голові йшла серйозна боротьба мутантів і кленового сиропу. Мабуть, навіть більш жорстка, ніж була б боротьба Термінатора Т вісімсот з чужим в цьому незнятому в мексиканській затоці фільмі. Майк все ж таки наполіг на тому, щоб заїхати до нього додому, і крім того, що забрав деякі речі, в тому числі обидві пляшки Джек Деніелс, він закинувся ксанаксом і тепер сприймав те, що відбувається, трохи відсторонено, що йому навіть подобалося. Товстун Джош, його прізвище Майк одразу забув, втовкмачував йому, як працюють аналізатори і як правильно відмічати в чек-листі результати досліджень. Майк час від часу кивав головою, при цьому не дуже вникаючи в усі ці деталі. Крім того, йому було досить важко вникнути в усе це, так як в голові незрозуміло чому згадався стейк з картопляним пюре в ресторані морепродуктів Лайці. Стейк у них справді був смачний, тридцятиденної витримки, та й картопляне пюре їм насправді вдавалось. Мабуть, використовували якийсь особливий сорт картоплі, а не таку, як Майк раніше купував у Walmart. Коли Джош нарешті завершив інструктаж, до Майка підійшов Брендон. «Майк, вибач мене, будь ласка, якщо що, що не так», – сердечним голосом почав Брендон. «У мене немає підстав тебе засуджувати», – відповів Майк. «Майк, я тебе дуже попрошу», – задушевним голосом продовжив Брендон. «Якщо в чек-листі буде хоча б одне значення в червоному стовпчику або більше чотирьох в жовтому, будь людиною, натисни червону кнопку на передавачі». «Я розумію, – продовжував Брендон, – що у тебе буде спокуса натиснути зелену кнопку, щоб не залишатись самому на непридатній для життя планеті. Але пам'ятай, в твоїх руках доля людства, не більше і не менше». Ок, гаразд, не хвилюйся, все також відсторонено погодився Майк. Він вже до пуття не розумів, чи це все справді відбувається, чи це якийсь сон. Переліт, незважаючи на дуже погані очікування Майка, пройшов досить прийнятно. Точніше сказати, спочатку він був жахливим, а потім навіть приємним. На восьмій секунді польоту Майк зрозумів, що сорок сім років не найкращий вік для космічних подорожей. Але й не найгірший, подумав Майк після того, як Атлантіс набрав надсвітлову швидкість і перейшов на прискорення один джі. Майк відчув себе краще, але ШІ все ж таки згадав своє мак минуле і почав розігрівати двигун. Майк довго прожив у Флориді і нормально переносив спеку, але на четвертий день, коли від двигуна вже розігрівся корпус Атлантіса, стало взагалі нестерпно. Переговори через текстовий інтерфейс ШІ нічого не давали.
Той весь час товкмачив про свої градуси для Бігмаку. На сьомий день, абсолютно мокрий, в одних трусах, вже майже професійний астронавт і він же потенційний спаситель людства Майк Причард згадав свою короткочасну кар'єру у Макдональдс у Майамі і повідомив ШІ, що якщо той не припинить занадто завіхрювати протонний потік, то він розіп'є дві пляшки Джек Деніелс прямо у залі закладу. Незважаючи на весь абсурд цього повідомлення і на відміну від безлічі попередніх дуже тверезих і обґрунтованих повідомлень до ШІ, ця погроза подіяла, і ШІ скинув температуру до прийнятної. Власне, решта сімнадцять днів пройшла досить приємно, і Майк проводив переважну кількість часу, концентруючись на позитиві, а враховуючи, що йому вдалося віджати у Брендона гарні запаси його улюблених продуктів, це було нескладно. Десь посередині перельоту прийшло глибоке відчуття безпеки, і Майк зрозумів, що як би там не було далі, мутанти вже точно до нього не доберуться. І нарешті він прилетів на К п'ятдесят два.
Майк якось одразу зрозумів.
Зрозумів, що тут все нормально. Коли він вийшов із шатлу, то побачив зелену траву, дерева і котів, які дивилися на нього. Коти подивились на Майка несхвально і пішли до річки неподалік, як потім побачив Майк ловити рибу. Жодних ознак якоїсь цивілізації чи взагалі крупних тварин. Скафандр Майк одягати не став, незважаючи на інструкції. Він вирішив, що якщо тут не вижити без скафандру, то який тоді взагалі сенс щось робити. Також, незважаючи на інструкції, він підійшов до дерева і зірвав щось схоже на яблуко. Воно виявилося зі смаком персика і чогось ще незвичного. Майку смак сподобався. Проби, аналізи та дослідження зайняли досить багато часу. І Майк ледве встиг все завершити до одинадцятої нуль нуль двадцять шостого дня за календарем і годинником Атлантіса, коли згідно інструкції треба було відправити сигнал на Землю. Усі без винятку параметри були у зеленому стовпчику чек-листу. Планета була вільна від будь-яких забруднень або шкідливих речовин. Майк здивувався, наскільки ясною стала голова на К п'ятдесят два. Він навіть не міг згадати, коли в останній раз у нього було таке гарне самопочуття. Майк виніс із Атлантіса передавач, який являв собою велику пластикову коробку з двома кнопками, зеленою і червоною, які були прикриті прозорими ковпачками. одинадцята нуль нуль. Час відправки повідомлення настав. Майк підняв захисний ковпачек, ковпачок з зеленої кнопки, протягнув вказівний палець, і тут він відчув, що на нього хтось дивиться. Він опустив захисний ковпачок на місце, оглянувся і побачив, що рижий кіт повернувся з річки і дивиться на нього, як здалося Майку, з засудженням.
І тут Майк задумався, і задумався досить глибоко. Його роздуми тривали три з половиною хвилини, після чого він впевнено підняв захисний ковпачок і натиснув до характерного клацання кнопку. Червону кнопку. Епілог. Робота бортового комп'ютера крейсеру Impetuous, дві тисячі сорок дев'ятий рік. Зоряний крейсер Impetuous. триста двадцять четвертий день польоту. Курс планета Ел нуль дев'ять. Запізнення за графіком триста десять днів. Причина запізнення – низька продуктивність протонних двигунів. Тест бортових систем. ОК. Бортовий журнал. Авторизовано капітана корабля Стіва Кроуфорда. Запис. Довбані невдячні ідіоти. сто двадцять вісім разів вже їм пояснив, що чотири тижні польоту до Ел нуль дев'ять це згідно характеристик тестового двигуна на штучному інтелекті від McDonald's Aerospace. А ці чотири двигуни навіть не тестувались. Я був проти того, щоб ставити цю древню архаїку на управління протонним потоком. Ну як був проти? Напишу ще тут, як все було тоді. В жовтні дві тисячі сорок шостого року я працював головним інженером НАСА. Під час тестів нового протонного двигуну від McDonald's Aerospace and Pratt Whitney виявили проблему з управлінням потоку, а саме роботою ШІ. Я доповів про це керівнику НАСА Моргану Картеру. Він призначив зустріч з цього приводу в штаб-квартирі НАСА на четверте листопада дві тисячі сорок шостого року з десятої сорок п'ять до одинадцятої нуль нуль. У нього було вікно між зустрічі щодо реновації рецепції в штаб-квартирі і доповіддю в Конгресі. Я приїхав на зустріч з детальними розрахунками, але вони не знадобились. Ну що, Стів, знову обісралися? Радісно почав Морган Картер. Е, ну, я б не сказав, що, тільки почав говорити я. Та все зрозуміло, куди ти дивився на етапі проєктування, а, Стіве? Все також радісно продовжував Морган. Сер, дозвольте пояснити вам ситуацію. Я спробував перехопити ініціативу. Не треба нічого пояснювати. Мені вже Баррі все пояснив, обірвав мене Морган. Так, так, Стів, я все пояснив Моргану. Довбаний підлабузник, перший помічник Моргана Баррі Маккінлі теж сидів за столом. Дуже мало часу, Стіве. Що ти пропонуєш? Які варіанти? Поспішав Картер. Я пропоную провести консультації з Microsoft стосовно виробництва квантових комп'ютерів під нашу задачу, запропонував я. Ой, давай вже без цієї новомодної хріні, Стів. Є щось простіше і швидше, не погодився Морган. Так, ШІ вже обісралися, давай ще з цими квантами, чи як їх там обісремось, підгавкував Баррі.
Ну, то, тоді можна замовити на General Electric класичну систему управління на напівпровідниках. Але ж ми втратимо продуктивність, неохоче запропонував я цим двом болванам. Хрін з нею з продуктивністю, це космонавти, куди їм поспішати. Вони люблять, щоб подовше побути в космосі, але ці напівщось звучать якось несерйозно. Це чи проведе, чи не проведе, є щось простіше і надійніше, проторохтів Морган. Так, Стів, треба щось надійніше і простіше, продовжував підгавкувати Баррі. Та куди ж простіше, розлютився я. Простіше тільки релейно-механічне управління. Я сподівався, що мій жарт їх якось приведе до тями. Звучить норм, заявив Морган Картер, піднімаючись зі свого крісла і надягаючи піджак. Що скажеш, Баррі? Геніально, сер, просто геніально, просяяв цей кретин Маккінлі. Е, панове, це я так для прикладу сказав, це взагалі не варіант, я намагався ще щось виправити. Все, рішення прийнято, став релейно-механічні блоки, і звучить якось не так дорого. Е, Баррі, включи це до презентації на четвер. Економний та раціональний підхід поточного керівництва на відміну з авантюрами попередників. Е, супер, пока, Стів. Е, Морган вийшов із кабінету і захлопнув двері. Ось так все і було. Кінець запису.